Ох, як довго я спала.
Довго-довго, вже сон трава перецвітати стала. І зозулечка маселко сколотить, червоні черевички обува і людям роздаватиме літа.
А хто мене збудив?
Мабуть, весна.
Весна? Весна ще так ніколи не співала. Чи то мені наснилось?
Це хлопець на сопілці грає.
Який? Той, що греблі рве? Я не сподівалася від нього.
Та ні, це людський хлопець, дядька Лева небіж, Лукаш на ім'я.
Я його не знаю.
Він не звідси, не з цих лісів, не з цих країв. В дитинстві він осиротів, і дядько Лев його прийняв собі.
Хотіла б я його побачити.
Навіщо він тобі?
Ну, він, напевно, гарний.
Не задивляйся ти на людських хлопців. Для нас, лісових дівчаток, це небезпечно.
Не руш, не ламай, не вбивай.
Ти хто така? Ти думаєш, я розбійник? Я просто шукав потрібний мені листочок.
Я лісова мавка.
А, мені розказували старші люди, що ти в лісі десь живеш. Але ніколи такої не бачив.
А бачити хотів?
Чому б і ні? Ти зовсім не така, як мені розповідали. Ти як дівчина, та ні, як пані. А руки такі біленькі, і сама ти тоненька. А чому в тебе очі не зелені? Ти ба, вже голубі, як небо. Та ні, вже чорні. Стривай, вже карі. Ти така дивна.
Гарна я тобі?
Та хіба я знаю?
А хто ж знає?
Ех, таке питаєш. Так добре в лісі. Так гарно весна співає.
Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся.
Диво, молю, шукай зорю, тримай мене, міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною. Твій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми.
Як солодко грає, саме серденько виймає.
Дівчино, ти що, плачеш?
Хіба я плачу? Це вечірня роса.
Мені дядько Лев говорив, що дасть мені ґрунтець і хату, але восени я маю одружитися.
З ким?
Я не знаю, він не говорив.
А хіба ти сам собі пари не знайдеш?
Мавко, ти що, плачеш?
А ти ніколи не плакала, русалонько?
Ох, я як заплачу, то мусить хтось сміятися до смерті.
Русалонько, ти колись когось кохала?
Звичайно, ось моє кохання.
Питай березу, чекається вона за тієї ночі, коли вітер розплітав їй довгі коси.
А чого ж сумує?
Бо милого не може обійняти, навіки пригорнути довгим віттям.
Чому?
Бо милий той весняний вітер.
Навіщо їй кохати було такого?
Він був ніжний, він був справжній весняний вітер. Іншого вона й не покохала б.
Ну, хай тепер жалобу спустить до землі, бо вітра обійняти вона уже не зможе.